Я, як і вчора, так і сьогодні продовжую працювати з м'ясом. Здається, мені сьогоднішня тушонка буде жирніша трішки, тому що передня лопатка — це взагалі треш. Чарліка я маю на увазі. По-перше, воно не розмерзлося знову. Я не розумію, що йому не вистачає. <laughs> Бачите? Мерзле. Дубове. Ну, ось так. Знову нова почта там щось чудить. Прийшло повідомлення, що завтра посилка прямує назад. Я телефонувала отримувачу ще дня два назад. Він сказав, що вони її вже давно отримали. А нова пошта грошовий переказ не переводить, ТТН-ку не закриває. Прийшлось сьогодні дзвонити, розбиратися. Так що, боже, в планах на сьогодні ще роботи ціла купа. Ще потрібно з пашиною розібратися. І ще хліб треба спекти, бо на вечерю хліба нема. А я знову з цим м'ясом. Залишились там ще хребти. Ну, то на потім, мабуть, спершу, після того, як за цим дорозбираюсь, завтра планую сир варити. А потім з понеділка, напевно, займуся надалой перетопити. Тим паче якраз сезон такий, зима йде. Можливо, доречний буде продати. Бо в мене з попереднього там залишилося всього два контейнера, здається, і все. А то все розібрали. Той, що попередній робили рік назад, він в морозилці зберігається. І хочу ж встигнути, поки приїде Вова на обід, щоб віддати кісточки собакам. Щоб уже відразу забрав весь мусор, так скажімо.
Мерзле. Мерзле, мерзле, як кістомоха. Ой. Да, не заставив Google себе довго чекати. Без 15 2. Ось такий у нас вітрюганіще весь день. І пустився дощ. Каратік, а чого ти тут стоїш? Іди в сарай. Ага. Знаєте, що мені потрібно? Я хочу прибрати. Ой. Ось оце. А! Холодний. Отакий. От вам і погода. А вчора начебто потепліло, да? А сьогодні отака кака. Загрузила знову скороварочку. Вийшло рівно 12 баночок. Рівно. Ну, це, правда, з урахуванням того кульочка, що вчора ото декілька шматочків залишилися, і я їх поклала в кульочок і в морозилку. От з ними вийшло рівно 12 баночок. А ось моє творіння вчорашнє. Зараз домию посуд, там у мене тазики з-під м'яса, і маленьку скороварку я вчора не стала виливати воду, висушувати, тому що не знала, може сьогодні знадобиться. Ну, а тепер уже бачу, що не знадобиться, тому ще ту зараз помию, поставлю, хай сохне. І потрібно взяти серветку і повитирати баночки від нашої води, ну, як накип оце на баночках. А там воно і на кришках ось, так не видно. Так якось погано видно. От, бачите? О, біле. Вчора не вкинула, сьогодні я вкинула ложку лимонної кислоти. А вчора забула. Тепер прийдеться сидіти, перетирати кожну баночку окремо. І сьогодні спробую, ну, вже спробувала, подивимося, як поведуть себе ось ці кришки в такій скороварці. Тому що оці, там, де в один ярус, там все добре.
Тобто, ось вона точно. Я вже не пам'ятаю. Ось вона точно. І, напевно, хоча вони повтягувалися. Ну, коротше кажучи, там, де було два яруса, там, коли створювався тиск, от я не знаю, як об'яснити, от видно ось як трішки випуклость. Тобто, коли створювався в баночках тиск, я чула такі звуки хлоп, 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 ну, періодично. І коли я дістала, кришки були ж не так втягнуті, да, на гарячий, і оці ось випуклості було добре видно. Ось вона, де ще? Ось. От, бачите, ось. Потім, коли воно охололо і кришки втяглися, ну, їх не так видно, ну, але я бачу. От тепер сьогодні взяла ось оці другі кришки. Хочу подивитись, послухати, як з цими. Ну, буде хлопати чи ні, і потім же ж подивлюся вже в готовому вигляді. Так що зараз тазики помию і буду брати серветку, перетирати від накипу і прибирати в холодильник. Вона в холодильнику ще не була, вона ще така жидкувата, тому що стояла на тумбочці в ванній. Ніколи мені було жиру, в ній обмаль, як бачите. Ось. В цій сьогоднішній жиру, можливо, буде навіть більше. Нічого не можу сказати. Намагалась, вирізала як могла, але є ще таке припущення, що вона міцніше застигне. Тому що тут тільки дві задні ноги, а там, виходить, дві передні ноги, а передні ноги більш м'язисті. І ще деякі частини від пашини. Так що я так предполагаю, що та може застигнути ще краще сьогоднішня. Ну, як застигне, побачу. Навіть якщо не застигне, вона не буде <laughs> поганою. Ну, вона застигне, я в цьому впевнена. Ну, а жиру, звісно, мінімально. Це так я сиділа, зрізала. Ну, не люблю я, коли оцей козячий жир захолоняє. Він такий, знаєте, ну, хто тримає, той знає. Як я кажу, як стеклянний. Я потім його ото ходю вибираю.
Не подобається. Я то її їм в холодному вигляді, я її не використовую там в макарони, чи в картошку, чи в каші. Я її їм в холодному вигляді, тому мені цей жир там не потрібен. Я вже казала, як рецепт знімала, що якщо хтось хоче жирнішу, то можна просто шматочок сала класти на дно. І тоді ось отут буде зверху пробочка ото з жиру, як на свиній тушонці. Коротше, все, пішла далі працювати. Другий день праці <laughs> в гарячому м'ясному цеху нарешті завершений, кип'яток ще. І як результат 27 виходить. Вчора 15 і сьогодні 12. 27 баночок тушонки. Так, це в мене з 27 баночок. І тут була з них одна передня нога феїна, виходить, так? Ну, я не знаю скільки. З задньої ноги з феїної, виходить, вийшло 3 баночки тушонки минулий раз. Ну, з передньої 3 точно б там не було. Ну, максимум, давайте візьмемо 2. Значить, 25 баночок тушонки вийшло з Чарліка. Це тільки 3 ноги. Дві задніх і одна передня. Одну передню ми угостили Павла Сергійовича, а ребра, хребет, шия, те все лежить ще в морозилці. Так що з трьох ног вийшло 25 баночок тушонки. От вам і рахуйте. От вам і козлик. При тому баночки такі добротні, та тут ще трохи не влазило, так я понапихувала прямо. Прямо. Не зовсім так, як вас вчила. <laughs> Вчора було більш правильніше зроблено, сьогодні трішки, трішки не так, ну але нічого страшного. Десь якась, напевно, баночка одна видавила сік, бо декілька краплинок жиринок в скороварці плаває. Небагато середина, як бачите, ой, чиста, а от по краям є жирненькі такі, бачите?
Эти п'ятнишки. Ну нічого, вихолоне. Або обмию, або обітру гарно і приберу в холодильник. Я її дістала ось тільки щойно, ну не знаю, може, хвилин 10 пройшло. Вже всі кришечки повтягувалися, як бачите. Все добре. І да, до речі, ці кришки не деформувалися. От вам і різниця в кришках. Ті вчора повигиналися, а на цих кришках, хоча в мене є ті ще, я навмисно взяла інші, а на цих кришках нічого не деформувалося. Все, на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Кажу вам всім дякую за ваші перегляди, лайки, вподобайки. Думаю, стосовно бомонду тепер запитань не буде. Завтра в планах, якщо все добре, хочу варити мілку. Подивимося, вийде, не вийде. Якщо вийде, буду все знімати, щоб засняти ще один майстер-клас. Також усе до дрібничок розжувати. Тому бажаю всім гарного вечора, тихої, мирної ночі, чудових вихідних, які напередодні наближаються. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па!